Подивись, який всюдихід знову в магазині. Це є Formula Motion на алюмінієвій рамі. Ну, тут тільки скільки компонентів. І повноцінні крила, які в нашу пору зараз доречні. Ось такий громісткий багажник. І ціна, саме головне, його всього лише одинадцять тисяч чотириста тридцять вісім гривень за алюмінієвий велосипед з такими великою кількістю компонентів. Позаду стоїть, до речі, трищіточка на сім зірочок, оригінальне Shimano також позаду, перекидочка, і три зірочки спереду. Шатун, до речі, сталевий і турнеївська перекидка спереду. Зверни увагу, як тут працює вилочка, вона працює тут просто відмінно. І шиманівські моноблоки. І тут, до речі, якщо я не помиляюся, дуже широкий протектор. Це є двадцять дев'яті колеса, якщо я не помиляюсь, на два сорок. Тобто протектор, протектор справді широкий, ще й резина компас. Хороша, м'ягенька. Тому, кого цікавить, пишіть, адже велосипед справді вартий уваги.